Привіт і слава Україні! Отже, друзі, вчора ввечері в телеканалі Еспресо обговорили досить немало цікавих тем. Ну, звичайно, це Бахмут, звичайно, це Вугледар, але говорили ми також і про наш контрнаступ чи <laughs> нашу контратаку. І взагалі, ну, я вважаю, досить цікавим був цей ефір. Якщо маєте час, можете переглянути, я пропоную вашій увазі. А поки що саме якраз є той момент, де ви можете підписатися на мій канал, хто ще не підписався. Звичайно, вподобайка і коментар – це те, що ви зробите на протязі цього відео. Ну, а підтримати мій YouTube канал можна, затиснувши ту кнопочку спонсорство, чи за посиланням внизу перевести ваші можливості допомоги на Моно чи PayPal. Тому, друзі, дивимось, аналізуємо, робимо висновки, ну і, звичайно, перепост – це саме найбільша ваша підтримка, яка може допомогти боротися проти хороших русських в інформаційному просторі. Дякую вам за те, що ви тут разом зі мною. Будь ласка, прошу вашій увазі відео.
Хотів би почати наш огляд ситуації навколо Бахмута, яка залишається найбільш складною. Власне, зараз ворожі бойові дії навколо міста – один з п'яти напрямків, де ворог намагається реалізувати отой свій тупіковий наступ. Сьогодні ввечері наш Генеральний штаб повідомив, що російські війська у неділю вели безуспішні наступальні бойові дії на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямку. Але, звісно, важливі деталі, і повертаючись до Бахмута, скажу таке, що сьогодні мав розмову зі своїм товаришем з нашого штурмового полку під Бахмутом, який має на озброєнні оці гаубиці сто п'ять міліметрів, і він каже, що цілей так багато, що, власне, не встигаємо знищувати. Кількість живої сили та мобільних цілей противника на, на ділянці чотири кілометри настільки багато, що, власне, це, за його оцінками, за межі допустимого, і навіть значна кількість артилерії з нашого боку не завжди допомагає. І тут головне, щоб не бракувало боєприпасів, хоча з цим часом є нюанси. За його оцінками, співвідношення в артилерії десь один і два до одного в порівнянні з російською артилерією, а щодо втрат, то за його оцінками йдеться один до десяти, коли ми говоримо про живу силу. І сьогодні, до речі, Резніков, міністр оборони, сказав, що на Східному фронті за добу росіяни втрачають п'ятсот убитих і дев'ятсот поранених за добу. Нагадаю, що понад сім місяців атак на Бахмут успіху не мали, і потім ціною таких значних втрат ворог таки захопив Соледар і зараз продовжує атаки на Бахмут з трьох напрямків. Зараз у нас є інфографіка, ми подивимося на цю інфографіку і побачимо, що зараз якраз відбувається на цій ділянці фронту.
Найбільш складна ситуація саме на півночі, де вже за трасою Бахмут-Слов'янськ ворог намагається протискатися з населених пунктів Берхівка та Ягідне в бік Часів Яру. Чому це важливо? Нагадаю, що через Часів Яр пролягає одна з останніх доріг, чи майже остання дорога, через Хромове, через яку забезпечується Бахмут. А на півдні ворог намагається декілька днів поспіль атакувати з напрямку селищ Іванівське і трошки східніше. Ще вчора були повідомлення, що ця відстань від Ягідного, куди зайшов ворог, і до Іванівського, десь в межах п'яти кілометрів. І якраз ця ділянка намагається стискатися ворогом з обох боків. І в цьому коридорі якраз і знаходиться ота важлива дорога через Хромове, яка перебуває під вогнем противника. І що, мовляв, є ризики оточення нашого угрупування в Бахмуті. Але сьогодні інформація дещо інша. Російські війська було посунуто з району Іванівського, а на півночі Бахмута наші війська стабілізували лінію фронту і відвоювали декілька важливих позицій якраз на захід від Берхівки і Ягідного. І, власне, пару годин тому ця контратака наших військ ще тривала, що можна говорити навіть про те, що оці бойові дії зараз тривають у зоні перетинання двох трас поблизу Параскіївки, і, власне, навіть можна стверджувати, що Збройні сили намагаються вийти в тил того угрупування російського наступу, яке йшло від Берхівки. Так що динаміка достатньо швидка в цій ділянці фронту. Можливо, це пов'язано з тим, що, до речі, там зараз знаходиться і командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Так що в будь-якому разі питання про відхід наших частин з Бахмуту на, на, на нові лінії оборони, це, здається, абсолютно поки не стоїть. Продовжується знищення ворожих сил в надзвичайно складних умовах. І так, власне, відбувається на всіх ділянках фронту на початку другого року новітньої фрази, новітньої фази російської агресії проти України. А зараз у нас на зв'язку є офіцер Збройних сил України та народний депутат восьмого скликання Ігор Lapin. Пане Ігоре, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Зараз вся увага прикута якраз до Бахмута. Ви спілкуєтесь з вашими побратимами, перед тим ви там самі були на цій ділянці. Чи якісь там нові деталі, які важливо знати нашим глядачам?
Ну, скажімо так, до тої інформації, яку ви надали, я можу сказати, що одна з груп супротивника намагалась вийти до того, так, так би мовити, літака. Ми пам'ятаємо всі, там багато хто фотографувались і так далі. От, і вони намагалися вийти, напевно, хотіли зробити селфі для того, щоб в своїх пропагандистських каналах це все розкручувати. Наскільки в мене є інформація, що ту групу було знищено і їх, скажімо так, той напрямок було перекрито. Оце, ну, те, що я можу додати саме по Бахмутському напрямку до тих слів, які ви повідомили. Другий момент, на що хотів би звернути увагу, це досить непогана статистика в контексті протистояння артилерії. Тобто один до один і два, ну, скажімо так, я дуже добре пам'ятаю Яка було зосередження росіянської артилерії на початках війни, ми всі добре пригадуємо, вогневі вали. Зараз можу констатувати той факт, що вогневих валів у них не виходить, тому що в них немає вже один до десяти переваги в артилерії чи один до ста, як на деяких ділянках було. Але тим не менше вони намагаються замінити недостачу артилерії якраз саме піхотними атаками. Проти піхотних атак, звичайно, важче працювати нашим артилерістам, тому що міська забудова, якась там агломерація, вона, скажімо так, затрудняє роботу наших артилеристів. І тут гострим стоїть питання забезпечення саме наших піхотних підрозділів, які знаходяться на передових рубежах, забезпечення їх, скажімо так, мінометами і мінометними снарядами. А цей мінометно-снарядний голод у нас відбувається вже дуже-дуже багато місяців. Особливо це стосується сто двадцятого калібру. Ну, теж є проблеми з вісімдесят другим. За маленькі шістдесят міномети в окопах, ну то я за це взагалі мовчу, їх є і самих дуже мало, і, як то кажуть, ну, це є велика проблема для України на сьогоднішній день. Отже, обмежитися лише закупівлею мінометів, так, ну, самих труб, і не забезпечити все-таки, не налагодити до кінця постачання мінометних снарядів до цих труб, я думаю, що це зараз серйозний виклик і для нашого Міністерства оборони, яке фактично відповідає за закупівлі. В іншому, що стосується Бахмута, ну більш поки що додати мені нема що. Знаю єдине, що були провальними атаки, намагання атакувати Вугледар. На деяких там невеличких ділянках вони мали успіх, було, скажімо так, це їхній успіх було знівельовано нашими хлопцями. Це з того, що я знаю, спілкуючись з побратимами на, на певних ділянках, ну, на жаль, не можу більш деталізовувати, на якій саме, але я знаю, що позиції відновлені і, скажімо так, хлопці тримають оборону. Ну, нормально там тримається все. От. Хоча всі розуміють, що є дані розвідки, я думаю, вам теж це відомо, що пішло дуже велике зосередження особового складу саме на Вугледарський напрямок. Ми розуміємо, для чого це росіянцям потрібно. І по неперевіреній поки що інформації, але так як я вже знаю, що зайшли регуляри, мається на увазі строковики російської армії, срочники. Ну, ми пам'ятаємо, як російська пропаганда готувала суспільство їхнє, росіянське суспільство, що молоді ребята, срочники, просяться в бой і так далі. Ну, я думаю, що недаремно вони готували це суспільство до того, що будуть дітвору кидати. Дітвора, вона більш, скажімо так, вона тренована, тому що строковики вже служать не перший день в армії. З другої сторони, вони витривалі, бо вони молоді, але саме головне, вони більш слухняні до, по відношенню до своїх командирів, ніж просто там набрані, мобілізовані. Тому Росія буде використовувати цей резерв, і на моє глибоке переконання, що в цій такій гарячій фазі, яка зараз відбувається навесні, і, можливо, буде далі продовжуватися, е, програє той, хто першим психане, той, хто першим задіє останній резерв. Мені так видається, ну, з тої інформації, яка в мене сьогодні є. Я думаю, що Залужний теж це розуміє, і ті резерви, які наші готувалися для контратаки, я думаю, що вони ще будуть накопичуватися, але я дивлюся, що росіянці теж не все ще кидають в м'ясорубку, а тримають для. А от тепер для, ну, хто перший психане, піде в атаку, е, тим самим викриє основні напрямки концентрації своїх резервів. І ми також це будемо розуміти. Е, ще, що очікую, очікую все-таки в постачаннях зброї у того, що летить на сто п'ятдесят кілометрів. <laughs> Ну, я його так очікую, напевне, не я один, але воно нам би дуже помогло би в контексті ураження більш дальніх логістичних центрів. Якщо говорити за Вугледар, то якраз до перерубання логістичних шляхів між Кримом і Донбасом було би логічне за допомогою того, що летить сто п'ятдесят плюс. Бо, в принципі, якщо я не помиляюсь, до Мелітополя від Вугледара там казали сімдесят п'ять чи сімдесят чотири кілометри.
Вісім, та, до вісімдесяти кілометрів, абсолютно вірно, так.
Так, але ми не можемо на нульову лінію виводити ті ж самі хаймерси, ми ж розуміємо це, тому трошки ми не достаємо ще. Ну, так от, по-простому.
Ну, до речі, ви якраз згадуєте і про Мелітополь як один з напрямків нашого очікуваного наступу. Сьогодні, до речі, було інтерв'ю Скібіцького, заступника голови ГУР, де він казав якраз про це, що ми, в принципі, навесні готуємо наступальні дії, аби в тому числі і перебити оцей сполучення з Кримом і здійснити е, е, наші наступальні атаки, якщо вчасно підійде ота техніка, яка нам обіцяна. Тобто у вас є очікування, що дійсно з, з, з боку наших партнерів такого гальмування не буде, і що, власне, це в, ну, в, в інтересах усіх цивілізованих країн максимально допомогти Україні?
Ну, на тлі загострення риторики Китаю, я думаю, що зараз спиняти наш можливий потенціал призупиненням чи заторможенням допомоги ніхто вже не буде. Ми пам'ятаємо, що, в принципі, наша ініціатива, яка була непогано розвивалася восени минулого року, вона якраз пригальмувалася за рахунок зменшення оборотів поставок озброєння, і тут вже і артилерію можна згадувати, і все, що хочеш. Другий момент, ну ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю, як всі казали, що ми йдемо на Херсон. В той час ми пішли на Харківщину. Тому зараз, чесно кажучи, гадати, чи будемо ми перерубати цей логістичний шлях між Кримом і Донбасом, ви знаєте, на моє глибоке переконання, і що воно нам дасть? Ми ж сьогодні не підемо зразу на Крим. І навіть зайшовши в Мелітополь, якщо ми не звільнимо все аж до Чонгара і не закріпимося там, то, в принципі, зайти в такий вузький коридор і вигрібати з двох сторін, скажімо так, від кримської групіровки і від донецької групіровки, ну в цьому коридорі нам буде дуже-дуже-дуже важко. Залежить, звичайно, це залежить від ширини цього коридору, але давайте не забувати, ми не пануємо на тих територіях в небі.
Тому без прикриття авіації зайти в такий вузький коридор – це наразити на небезпеку все те, що заїде в цей коридор, якщо ми говоримо, ну, напрямок там беремо умовно там Запоріжжя і до Мелітополя. І знову ж таки, розширяти нам тоді його треба буде в дві сторони – на Донеччину і на цей, і на Крим. Чи буде достатньо в нас для цього сил без прикриття з неба? Ну, чесно кажучи, це дуже ризикована річ. Хоча, з другої сторони, в мене немає повної картини розвідданих, що там є в росіянців, що в них там літає, ну, щоб мати можливість проаналізувати. З іншої сторони, в мене й немає достеменних е, інформацій щодо нашого накопичення резервів. Ми знаємо, що зараз формуються резервні бригади, е, бригади, так би мовити, контрнаступу, да, при Нацгвардії. Ми знаємо, що до нас їдуть Бредлі, які допоможуть переміщатися з великою швидкістю по степах і полях. Правильно?
Правильно.
Тобто ми розуміємо, що підход, на підході будуть танки, але ж, ще раз наголошую, все це залізяче наше має бути прикрите вне, з неба. Якщо ми це не зможемо забезпечити такого прикриття, то я думаю, що тут не тільки буде проблема в ланцетах, які наводять за, за допомогою орланів. Мається на увазі, не тільки буде проблема в їхніх баражируючих там безпілотниках, камікадзе. Я думаю, що проблема буде і від росіянської авіації, про яку говорять, що десь там біля чотирьохсот бортів в них зараз зосереджено літаків і гелікоптерів. Це дуже велика кількість. І ну, одними стінгерами і іглами ми там не впораємося, тому що на такій невеликій ділянці така кількість авіації може нам дуже сильно завадити. Тому тут кажу, тут більше питань, ніж відповідів, але я знаю точно, що наші громадяни вірять в Зе Се У. Е, про можливі напрямки наступу знають двоє, я вже неодноразово казав, Господь Бог і Залужний. Жоден з них мені не доповідає, і Богу дякувати, і не треба, хай собі планують.
Ну, до речі, якраз це означає, що не виключно, що пріоритетним напрямком тоді виникає версія, що треба дійсно готувати варіант, коли ми повністю перерізаємо можливість росіян постачати свої війська з Криму. Тобто на перший план виходить Крим, і той же генерал Ходжес неодноразово говорить про те, що Крим має передувати будь-яким діям і на, на Донбасі, і на Запоріжжі, то це виглядає, на його думку, більш раціонально, в тому числі, можливо, із з тією логікою, про яку ви говорили. І, до речі, буквально от вчора була заява семи генералів і адміралів, які там командували силами НАТО в Європі, там сім генералів написали такого листа, де говорили про те, що треба пришвидшити надання допомоги Україні саме через призму того, що якщо ми це зробимо пізніше, то можемо потім мати певні проблеми. Так що цікаво, що військові розуміють логіку швидкої допомоги, а політики часом зволікають з іншими обставинами. Зокрема, це стосується і того ж Криму, тому що навіть звільнення Криму американськими політиками окремо вважається такими, що воно спричинить додаткову ескалацію з Російською Федерацією. Як ви думаєте з приводу звільнення Криму і оці огляди на те, як себе буде поводити Росія?
Ну, перше, додаткова ескалація, куди вже ж додатковіше? Вже додатковіше нема куди. Вже авіація літає, іскандери луплять, артилерія працює, людей нищать, цивільні об'єкти нищать. Куди вже додатковіше, окрім ядерки? Ну, з приводу ядерки я би тут звернув би увагу в тому числі і на заяву Китая, який попри всю, попри весь негатив, який був опублікований в так званих дванадцяти тих пунктах китайського миру, там дуже багато негатива, там все, в принципі, все як для Росії, але там є один момент, це момент, який стосується невикористання ядерної зброї. Тобто, фактично, Китай сказав росіянцям, що, чуваки, ми тут якби з вами, але тільки ядерку ні-ні-ні. Другий момент – це вже геополітика, і тут грають гравці, скажімо так, рівня high level. Тобто питання, як відреагує Америка і як відреагує Євросоюз на такі пропозиції Китаю постачання озброєнь, летальної зброї росіянським військам. І якщо вони будуть, вибачте на слові, тилитися, наші західні партнери, то ми отримуємо ще більшу ескалацію. Не маючи прикриття з неба, а я говорю зараз про літаки, ми можемо втратити ту броню під час е, можливих наших контратак, в тому числі по звільненню Крима. Тому е, або дають все і зразу, тоді ми маємо можливість швидкого контрнаступу і швидшого закінчення війни, що принесе можливість зекономити гроші нашим західним партнерам на фінансування озброєнь для України, підтримки нашої економіки під час війни і так далі. Другий механізм, якщо ми далі будемо осторожнічати і думати, а що ж зробить Путін ще сильніше, то я скажу на сьогоднішній день, якщо подивитися, поговорити зі своїми побратимами і з багатьма людьми, чи бояться українці застосування ядерної зброї? Ну, я не бачу, щоб з України виїжджали сьогодні евакуаційні потяги. Хоча всі говорять про те, що Путін може це зробити, але тим не менше ми вже не панікуємо, тому що якщо це відбудеться, це не вирішить проблему війни, це може тільки знищити велику кількість людей в тій ділянці, де це буде застосовано. Але питання е, успіху російського, можливого успіху Росії на території України в сухопутних військах не вирішується цим. І я думаю, що Росія це розуміє і свою заяву Китай саме в такому контексті робив. Те, що вони надули щоки, що дадуть росіянцям летальну зброю, а Євросоюз щось там відповів, а американці також щось відповіли, поки що це йдуть заяви, це йдуть дані розвідки, але ще самого факта передачі не було.
Якщо, не дай Боже, відбудеться цей факт передачі, я думаю, що Китай має бути наражений не то, що на пекельні санкції з боку Євросоюзу і західних партнерів. Розумієте, це вже війна цивілізаційного вибору, демократія чи авторитарний режим. І якщо в цій ситуації авторитарні режими переможуть демократію, то завтра буде Тайвань, завтра будуть зовсім інші проблеми геополітичні. І якщо, скажімо так, наш союзник Сполучені Штати Америки, я в це, ну, не вірю в таке, ну я просто кажу, теоретично, якщо допустити, що вони нас залишать, там, устануть від України, да, наші союзники, ну то, в принципі, на їхньому гарантуванні світової колективної безпеки можна буде поставити хрест. В принципі, система, світова система колективної безпеки закінчилася з моментом, як російські солдати зайшли в Крим. Тому що не спрацював жоден міжнародний договір, на якому є підпис Росії, не спрацював договір там, де на цьому договорі був підпис Сполучених Штатів Америки, в тому числі і Китай туди долучився, і Великобританія там є. Тобто там є дуже багато на Будапештському меморандумі підписів. І коли сьогодні починають заводити нас в манівці, що там означає, що вони там будуть домовлятися чи будуть допомагати, там є екземпляри на трьох мовах: на англійській, на українській і на російській. Всі мають рівнозначне положення, тому говорити про сложності переводу тут не доводиться. Вони нам гарантували територіальну цілісність. Це є їхня гарантія безпеки. І першим зобразила Британія, Богу дякувати, вони сьогодні наш хороший адвокат на світовій арені з великих геополітичних гравців. Я не думаю, що Китай ризикне заходити в клінч, тому що в них ще не вирішені проблеми після коронавірусної кризи. І завал економіки в Китаї може потягнути дуже негативні наслідки для містера Сі. Як би там не говорили, так, звичайно, це не відбудеться швидко, але дуже велика країна. Внутрішній споживач не з'їсть все те, що виготовляє китайська економіка. Тут все буде залежати від того, від готовності наших західних партнерів теж грати ва-банк. Ну, я так думаю, тому що інакшого виходу просто нема. Якщо Китай почне поставляти летальну зброю, нам буде набагато важче, і ми це розуміємо. Хоча м- швидкість можливого постачання цієї зброї і можлива швидкість нашої контратаки, отут же питання дискусійне, чим швидше буде ця контратака в контексті, ну, при наявності підготовки, я зараз не кажу, що треба давай вже завтра в атаку. Ні, це все зважить Генштаб, але якщо ми, нам вдасться раніше розбити оце сухопутне угрупування на території України, то вже ту іншу зброю не буде кому постачати.
Пане Ігоре, абсолютно правильно, але є один нюанс.
Ну, я вже так.
Ми зараз приймаємо контратаку, наш контрнаступ як перемогу. Це не зовсім так. Контратака, контрнаступ – це лише частина нашої військової кампанії, яка призведе до якогось, скажімо так, підсумку після цього контрнаступу. Він може бути вдалий, частково вдалий, і можуть виникати певні нюанси. І ми маємо чітко збалансувати резерви, можливості і очікування, щоб у нас не було таких передчасних очікувань, що ми вже після контрнаступу здобуваємо перемогу. Може бути по-різному. Я от, от я якраз боюсь, щоб ми знову не дали населенню надмірні очікування, а потім не пояснювали, чому так трапилось.
Тому я і говорив в своїх попередніх тезах, що в цій ситуації програє той, хто останнім використає свої резерви, хто першим використає свої резерви. Контрнаступ і контратака – це, не, це ще не злом війни. Зломом війні може бути результат цього наступу чи цієї атаки. І якщо цей результат буде, ну, хоча б, скажімо так, такий, як був, я зараз можу пофантазувати, ну ніхто не очікував, що ми на Харківщині і на, і на вигнанні росіянців здобудемо п'ятсот танків трофеїв. Та, ну, хто, ну, я, наприклад, такого навіть собі уявити не міг, але це вдалося. І це вдалося завдяки певним, ну, крокам, які підготовки, резерви, стрімкість атаки і так далі. Я більше вважав, що більше росіянців потоне при відході з Херсона. Так, ми врубали по хвостам, і двадцятитисячне угрупування не вийшло за одну добу чи за одну ніч. Воно виходило вже починаючи з вересня потрошки-потрошки. Так, хвости ми трохи обрубали, але вони все-таки головну частину своїх військ вивели. І ці війська зараз сидять якраз на місці, куди ми дивимося з вами. Тому, звичайно, я тут не відношусь до категорії кімнатних провидців, які тут зараз дадуть людям завищене очікування, а потім скажуть, ну, sorry, профукали. Ні, так я не, не збираюся, тут я вас повністю підтримую. Контратака, контрнаступ, злам у війні – це все різні кроки, які один за другим слідують, і дай Боже, щоб вони всі вдалися. Наскільки це пришвидшить нашу перемогу? Я перестав вірити в російське суспільство. Його там нема. Це терпіли. Вони не будуть, вони далі будуть посилати синовей, мужей на війну, тому вони не будуть бунтувати проти ще одної мобілізації, проти строковиків там і так далі. Тобто російського суспільства як такого не існує. Я перестав вірити в можливості російських еліт, які заради грошей зможуть щось десь протистояти. Ні, вони сидять, плачуться, ходять по судам в Британії, но Путіна не свергають. Тому чи буде це нашою перемогою? Перемогою для України, я вважаю, це А, парасолька НАТО, і Д, і Б, це розвал Російської імперії з відсутністю можливої загрози від неї. Да? Тобто демілітаризація Росії, розвал імперії. Це може відбутися при умові, що той цар, який сьогодні ходить там по нашим, ми дивимося в ютуб-каналах, там де він там в Лужниках виступає, чи ще десь виступає. Ну, я зараз говорю про містера Пу. Так от, е, Тих містерів Пу, я так розумію, вже тих двойників, тройників є багато. І якщо офіційно оголосять, що він все, то буде пустий трон. Як буде пустий трон, в Росії почнеться війна всіх проти всіх. Тому я вітаю створення приватних армій на території Росії, бо потім вони між собою будуть валитися. Нам тоді буде легше. Але трон не пустий, Пу править, і вони готові умирати за свого царя. Пропаганда російська сьогодні так підвела росіян під те, що який-то колективний Запад дуже хоче знищити їхнього Пу. І от вони, нібито захищаючи своє Пу, воюють проти колективного Заходу на території України. Вони воюють проти НАТО на території братської страни. Отак зараз іде російська пропаганда. Тому я не вірю, що наша перемога в контратаці і в контрнаступі зламає систему управління в Росії. То я думаю, що ця війна затягнеться, не закінчиться ще на оцих таких зломах. Так, вони будуть шкодити, вони будуть відправляти їм там, е, як то кажуть, целофанові кульки е, по всій Росії. От. Ми, можливо, дасть Бог здоров'я, захопимо ще трофеїв. Ну, ще раз наголошую, ну п'ятсот танків трофейних, ну це просто...
Пане Ігорю, дякую, як завжди, за ваші, дякую за ваші влучні яскраві коментарі.
<laughs> Ми тут просимо.
Дякую за ваш час.
Ну що, шановні, в нас була нагода з вами прослухати повтор цього ефіру. Я не думаю, що це інформація, яка повторюється. Так, теми дійсно вони повторюються, тому що про Бахмут ми говоримо вже майже півроку. Вугледар з'явився в наших інформаційних новинах і, скажімо так, теж декілька місяців. Але, друзі, ви знаєте, чесно кажучи, роби, що можеш, тим, чим маєш там, де ти є. І тому я запропонував вашій увазі переглянути цей сюжет на Еспресо, тому що там були, як ви замітили, і певного роду новини. Шановні, я вам дякую. Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!